Ясно, що кожен може.
Ти якось проговорилася, коли ми мікрофончик тобі цепили, ти кажеш, що у тебе там акурат, акурат біцепс. І щось прозвучало з біцепсом. Я кажу, опа, опа, а що там з біцепсом? А, добре, що біцепс не треба показувати. Мар'яна, прийшов час.
Ну от, я сказала просто добре, що я в рубашці, і не видно одразу, що, що цей.
Покажи, який повинен бути. Це не ганьба. Це мусить показати. Дивіться, хлопці, який має бути біцепс у справжнього спортсмена. Просім, просім. Тан-традам, зараз музичку таку включили, от тобі спеціально. Оп, і тепер дивіться.
Добре, добре.
Вот такий біцепс, подержимо, має, повинен бути туди, на ту камеру, якщо можна. От на ту, от туди, туди, повернися туди.
Яку камеру?
От, от такий біцепс повинен бути у справжнього спортсмена.
Ну він невеликий. А він не має бути у дівчини великий, біцепс.
Ось. А він невеликий, він у тебе мощний. І так, тепер я вказав всім хлопцям, хто, хто колись захоче залисятися чи бути суженим рядом.
Мощний. Бойцовський.
Ось по-москальськи, боже, перша школа, коли ти з мене вийдеш? Ось. Хоча там дуже класні викладачі були, яких дотепер я люблю, поважаю. Так ось, от такий біцепс повинен бути у кожного, та у кожного, у того, хто має такий біцепс, це, коротше, круто. Я, я розгубився, тому що реально я побачив, скільки тобі, двадцять три?
Да.
І е, це красиво.
Це моя, моя думка.
Що є на Закарпатті такого, чого немає ніде в світі взагалі, на твою думку?
Діалект.
Вау! Точно!
Діалект.
Кращий винахід людства, на твою думку.
Ну, не знаю, давайте, напевно, те, що зараз біля нас, в руках у нас кожен день, те, що постійно тебе виручає.
Та?
Е, да, це може десь і шкідливо, але ти постійно під рукою має, можеш.